Українські оборонці знищили новітній російський дрон. Це сталося двадцять дев'ятого травня і відбулося все на Одещині. По дрону відпрацювала нова українська ракета, ракетний комплекс, розроблений українською розвідкою спільно з партнерами. Влучення було точним, влучання, і ворожий безпілотник після вибуху впав у Чорне море. Про цей випадок говоримо, зокрема, далі. З нами Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітаю.
Я навіть не знаю, з чого почати в цій історії. З нового З Р К, який запускає тепер так мобільний зенітний, зенітно-ракетний комплекс, який запускає Р сімдесят три, чи з новітнього дрону російського, який начебто не що інше, як повітряна ціль, повітряна мішень, так? З чого, з чого будемо починати, пане Анатолію?
Це все можна об'єднати одною фразою: асиметрична війна, яка передбачає здешевлені засоби ураження, які використовують зовсім інші підходи до а, проникнення а, на територію. Тобто ми кажемо про ем, обхід засобів протиповітряної оборони і про а, нове рішення, яке ми пропонуємо в якості протидії, тому що Р сімдесят три – це ракета класу повітря-повітря, е, яка розроблялась за радянських часів, але була суттєво змінена за е, зараз. І е, це ми кажемо про те, що це дозволяє нам відпрацьовувати по повітряних цілях. Додатково треба зрозуміти, що ми кажемо про можливості імплементації цих ракет, як і АІМ дев'ять, не тільки на, наприклад, наземні платформи, а й надводні платформи. Це випадок, коли е, спецпідрозділ ГУР е, знищив російські літаки, давайте пригадаємо ще гелікоптери. Тобто тут ми кажемо про нові види озброєння, які раніше не передбачались для використання, тому що а, все ж таки, от навіть е, знаходячись на військових виставках в Європі, ми дедалі більше бачимо, тим, чим далі від кордонів України, дедалі більше ми бачимо класичну систему озброєння, тяжка техніка, авіація. Чим ближче до України на польських виставках, на країнах Балтії, ми бачимо вже більше роботизованої техніки, більше безпілотних систем, які можуть нести інші безпілотники, тобто роботизована війна, яка передбачає зменшення кількості особового складу і зовсім змінює підхід, тому що засоби виявлення для таких повітряних цілей насправді потрібно зовсім інше, тому що давайте пригадаємо, як ми стикнулися з тою загрозою першого застосування шахеда, коли ми не знали, як будемо перехоплювати, як будемо виявляти. Зараз ми маємо три лінійки виявлення, ми маємо різні системи перехоплення, йдемо з здешевлення засобів ураження, які б могли би перехоплювати. Додатково вже на четвертий рік війни ми бачимо контракт з Ірісом, який передбачає покращення деяких можливостей, які використовують Іріси. Знову таки треба тут зауважити, що це перспективна система протиповітряної оборони, яка може працювати проти балістики.
І тут ми кажемо про те, що це насправді суттєво покращить. Але повертаючись до а, рішення ГУРу, знов таки боги, які насправді змінили до підхід до війни і, і, до, і виконали е, доволі складну задачу, тобто знищення вперше застосовуваного там початку спроби застосовувати Росії ці дрони, е, ми маємо вже ефективний результат. Тобто вже є розуміння, тобто у Росії тільки з'явилась технологія, в нас вже є протидія. Це е, круто, але треба рухатися далі, тому що на купу таких дій з боку ворога нам треба шукати оперативну відповідь.
Пане Анатолію, ось це перепилювання повітря реактивних мішеней для тренування та перевірки П П О. А, ну, їх зазвичай багато виробляють. Ну, тобто ми можемо казати, що там росіяни, ну, з певною часткою впевненості казати, що росіяни там розширюють, там, я не знаю, лінійку е, таких підробок. Тобто те, що буде просто виснажувати нашу П П О. Чи тут е, історія серйозніша?
Давайте зауважимо, що ми мали загрозу з боку дронів «Шахед». Потім Росія почала будувати імітатори «Пародія», «Гербер» або інше.
Угу. Так, так.
Тут ми розуміємо, що протидія проти цих дронів стало зрозумілим, як відрізняти дрон з, наприклад, «Шахед» від «Пародії», яка не може нести, наприклад, корисне навантаження. І це е, дає е, розуміння ворогу, що йому треба шукати інше рішення, які б ускладнили нашу роботу. Тому з'являються дрони на реактивній тязі. Давайте пригадаємо «Бандероль», тепер цей дрон. Тому то треба зрозуміти, що в будь-якому випадку ворог буде намагатися навантажувати наші сили протиповітряної оборони саме дешевими засобами ураження, які можна виготовляти в великій кількості. Для порівняння, прольот години ракети Х сто один – це двісті кілограмів реактивного палива, ракетного палива. Якщо ми кажемо про дрон «Шахед», за годину прольоту чотири-п'ять літрів бензину на дев'яносто п'ять. Зрозуміло, що це не те корисне навантаження, там дев'яносто кілограмів. Зрозуміло, що за годину він пролітає менше. Але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що «Шахед» – це дешевий засіб ураження, який Росія зараз намагається активно масштабувати. Додатково треба пригадати, що Росія активно масштабує виробничі безпілотники, виробництво безпілотників, тому що ми бачимо, що відбувається на лінії боєзіткнення на прикордонні з Російською Федерацією. Тобто застосування великої кількості різноманітних безпілотників на кшталт тих же самих еф пі ві дронів, еф пі ві крил і так далі. Тобто ми кажемо про те, що ворог розуміє, що йому треба здешевити війну, тому він зараз намагається локалізувати деякі виробничі потужності, як наслідок бачимо появу великої кількості ударів з нашого боку по цих виробничих потужностях. І тут не треба казати, що та у нас там мало корисного навантаження, наприклад, для того, щоб бити по якомусь заводу. Асиметрична війна не передбачає знищення заводу під фундамент. Достатньо знищити цех, який виробляє один із елементів, який імплементується на плату, і тоді зупиняється цілком повністю виробничі потужності. Додатково, якщо знищена робоча конструкторська документація, еталонні зразки, карти збирання, це зупиняє виробничий процес.
Тому тут треба зрозуміти, що свого часу Ізраїль наніс удар лише по одному кабінету, зупинивши на тривалий час ядерну програму Ірану.
Пане Анатолію, ми з вами не раз в наших ефірах говорили, що ну, наші відповіді мають бути більш технологічними. Про що я? Україна вперше застосувала дрон-матку на базі штучного інтелекту, і про це вже офіційно повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. За його словами, дрон-матка доставляє два ударні еф пі ві-дрони на відстань до трьохсот кілометрів. Вони автономно вражають цілі від П П О до літаків за допомогою штучного інтелекту без джі пі ес. Вартість однієї місії – десять тисяч доларів, що в сотні разів дешевше за запуск ракети. Якщо ціль ближче за сто кілометрів, дрон повертається на базу для повторного використання. Пане Анатолію, ну давайте тепер про ось ці дрони-матки, тим більш, що так або інакше ми про них вже з вами говорили, але тепер є офіційне підтвердження першого застосування, куди все йде, наскільки тут, знаєте, широка стеля застосування ось штучного інтелекту, зокрема.
Давайте почнемо з того, що якщо це стало відомо пресі, то треба зрозуміти, що є інші системи або технології, які працюють і зараз не потребують розголосу. Але знов-таки повернемось до головного задачу. Треба зрозуміти, що у нас є важливість в тому, щоб виконувати ці бойові задачі е- з урахуванням е- автоматичних рішень, тобто без будь-якого е- впливання людини, тобто на відс, на великій відстані. І це дуже важливо. Саме такий результат ми бачимо щодо застосування цього дрона, який може нести інші дрони, і все це виконується в режимі автоматичному, коли, наприклад, не потребує наведення або до наведення на ціль, тому що дрон вирішує, приймає до уваги ту ціль, яку йому треба знищити, і відпрацьовує по неї.
Проблема масштабування, пане Анатолію, ну добре, що ну, ми знаємо, що вже застосували ось таку матку. Наскільки це, ну принаймні в, в теорії може бути масштабовано до абсолютно такого буденного застосування?
Треба зрозуміти, що насправді у українських компаній немає проблеми з масштабуванням.
Угу.
Тобто ми готові приймати ці виклики, але є питання щодо отримання комплектуючих, є питання щодо отримання потреби з боку Збройних сил. Динамічна війна передбачає швидкі зміни по деяких напрямках. Ми бачимо, я постійно наголошую про те, що треба відходити від технічних характеристик, треба від, підходити до тактичних характеристик, коли ми заявляємо певні можливості, але не впливаємо, але можемо змінювати технічні характеристики, тому що насправді відбувається активна зміна з боку ворога застосування деяких видів озброєння, яке передбачає суттєві зміни. А ми вже кодифікували, ми допустили цей засіб, і він з прописаними чіткими технічними характеристиками. Хоча достатньо нам розуміти, що ми можемо працювати засобом РЕБ на відстань там три кілометри, або п'ять кілометрів, або двадцять п'ять кілометрів. А вже по яких частотах це ми будемо вже розбиратися з огляду на бойову задачу.
Тому так само і з дронами відбувається. Головна задача – відпрацювати там на дистанцію до трьохсот кілометрів, вразити потрібні об'єкти. Наприклад, кількість вражених об'єктів за рахунок одного дрона матки повинна бути там від трьох до чотирьох. Оце є тактичним завданням. Чому ми постійно наголошуємо про створення інженерної ставки, про створення аналітичного департаменту, який би насправді зміг би проаналізувати будь-яке озброєння, яке використовується на лінії бойового зіткнення, для того, щоб розуміти подальшу його е, долю, наскільки його велика кількість потрібна і як саме можна його застосовувати. Можливо, можна відкрити нові горизонти відкриття використання цієї зброї. Пригадаємо, що от нещодавно в Брюсселі на зустрічі з деякими європейськими компаніями-виробниками зброї, вони особисто визначають, що українські військові розширили технічні характеристики деяких видів озброєння, їх, які вони виробляли, вони не знають, не розуміли, що так можна використовувати. Тому тут е, важливо зрозуміти, що насправді не є питання масштабування. Не треба казати, нам потрібно там п'ять мільйонів дронів, або ми можемо зробити п'ять мільйонів дронів, або десять мільйонів дронів. Треба зрозуміти, е, як її використовувати, цей дрон, чи це заміна артилерії, чи це заміна точковим ударним можливостям нашим, і як ми будемо в подальшому, в якій е, кількості потрібно, наприклад, ту кількість дронів для знищення ворожого об'єкту, танку, укриття і так далі. Тому тут е, питання більше до загальної стратегії використання деяких видів озброєння, і все це повинно бути формуватися на інженерній ставці з аналітичним департаментом, яка зможе спрогнозувати, куди ми рухаємося. Повірте, така інженерна ставка навіть потрібна Європі, тому що Європа е, живе досі на презентаціях двохтисячних років, на операціях в Іракі, на операціях е, в Югославії. Тобто у них досі не сприйняття і, і немає повного сприйняття тої війни, яка зараз відбувається на лінії бойового зіткнення, коли малі дрони замінили великі літаки, коли малі е, надводні дрони замінили великі фрегати морські.
Так. Пане Анатолію, дуже дякуємо вам за пояснення і надважливі акценти. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ, був з нами.
Ну а далі ми розкажемо про жах росіян. І цей жах має ім'я. Це український важкий дрон «Немезіс».
Так, так, це славнозвісна Баба Яга, як його називають московити. На одному з напрямків один такий борт зупинив нічний штурм великої групи вагнерів. Ну і згадай, як саме цей наш бомбер вразив одну із машин російського комплексу РЕБ «Борисоглєбськ», який коштує десь двісті мільйонів доларів.
Власне, цей тип дронів, він суттєво змінив тактику ведення бою, відігнав російську важку техніку від лінії фронту, розширивши буферну зону на десятки кілометрів.
Ну і при цьому пілоти-оператори можуть перебувати за десятки кілометрів. Власне, уміє Баба Яга багато чого. Показати вам, як вона працює, вирушила наша Тетяна Демох.
Донедавна траса Краматорськ-Добропілля вважалася відносно безпечною, але ситуація змінилася. Сюди за двадцять кілометрів від фронту долетіло еф пі ві. Понівечену машину ми бачимо по дорозі. Ми ж їдемо до екіпажу «Немезіса» чотириста одинадцятого окремого полку безпілотних систем «Яструби». Погода нельотна, сьогодні дощ, тож можливість вильоту під питанням, та екіпаж усе одно збирається.
Завантажуємо батареї сюди. Е, Обов'язково беремо Starlink з собою, EcoFlow. І бажано всього мати по дві штуки. Е, Б К, самі борти, медичний рюкзак, велику аптечку, все, що потрібно, щоб спорядити Б К. І таке розхідники, типу стяжок, скотчу, така вся штука.
Нован раніше літав на «Вампірі», тепер освоює новий літачок.
Вже рік. Вже от прям без десяти днів як рік.
Екіпаж «Немезісу» складається із чотирьох людей. Двоє – наземна група, їдуть на позиції. Пілоти-штурман залишаються вдома, працюватимуть із комп'ютера.
Ми чекаємо задачу, що нам робити, і по цю задачу ми відразу починаємо завантажувати автівку. Якщо нам потрібно якесь додаткове Б К, ну, від задачі вже будемо виштовхувати, що в нас є і що нам потрібно, щоб виїхати.
За цей час з водієм планують безпечний маршрут, аби дістатися до позиції.
Тут есть, видишь, дорога вот так вот. Но это накат.
На вулиці все ще ллє дощ, та ми їдемо і будемо чекати вікно на хорошу погоду.
Фаби поклав, технічний рюкзак поклав, сірку поклав, батки поклав.
Є час познайомитись. Нікітосік – такий позивний у чоловіка. Він родом з Луганська, тому захищати землі на Сході, каже, його обов'язок.
Для мене війна почалася вже з чотирнадцятого, тому що я сам з Луганської області, міста Сєвєродонецька. Я там виступав в театрі, це мені було вісімнадцять-дев'ятнадцять років.
Раніше мріяв бути актором, тепер мріє вижити і мінусувати тих, хто прийшов в його дім.
По цілям у нас все добре. Хлопці працюють на дуже ефектно, тому що вони вже літають дуже давно, тому кожний виліт у нас потужний і ефективний.
З'являється можливість і в темну ніч дрон-бомбер готують до польоту. Усе виконують у тиші, аби можна було почути ворожі еф пі ві.
Це подаруночки.
Самі такі складнощі для нас – це вже ж погодні умови. Дуже складно, коли є сильні пориви вітру. В дощ ми взагалі не літаємо. Та зараз зачастішили пі***ські F P V.
В активності еф пі ві переконуємось, коли споряджаємо наш бомбер.
БПЛА «Немезіс» відомий і як «Баба Яга». Так росіяни називають цілий клас українських безпілотників-бомберів, які мають різні характеристики, але однаково наводять жах на ворога.
Зараз ми знову готуємо подаруночки, тому що наші хлопці-пілоти вже два подарували, і ми споряджаємо інші три.
Малий дуже хотів воювати, але його певний час не брали до війська.
У мене були певні обмеження по здоров'ю, але я наполягав на своєму, то все ж таки мене прийняли.
Тепер ж виконує все успішно.
Ми тут всі взаємозаміняємі. Сьогодні я в наземній групі, тобто споряджаю борт.
Після спорядження Немезіс залишають. Він злетить сам і атакуватиме за визначеними координатами. А допомогти нищити ворога можете і ви за ку ар-кодом, який бачите на своєму екрані. Аби вчасно діставатися на позиції, бійцям треба справні машини. Їх хлопці часто ремонтують власними коштами. З Донеччини Тетяна Демох, Михайло Головненко та Олексій Ксенчук. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.